Доброго зимового дня, діти! Відгадайте загадку. Захопився майстер ділом, все фарбує тільки білим. Що ж лишається робити? Фарби іншої нема. Здогадались, любі діти, хто фарбує так? Зима. Дітки, молодці, так про яку ж пору року йдеться у загадці? Вірно, про зиму. А чи знаєте ви, а які ознаки зими? Взимку стає холодно, морозно, іде сніг, річки і озера вкриває лід. Дні стають короткими, а ночі довгими, сонечко ховається за хмарами. Дітка, чи полюбляєте ви зимові розваги? Давайте послухаємо про них віршика. Нумо, хлопчики, дівчата, ковзани беріть й санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись, вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх. Бо зима це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас, скільки втіхи є для нас. Так, зима весела пора, її дуже люблять діти, але не слід забувати про безпеку, бо зима може бути і небезпечною. Будь уважним, пам'ятай, про безпеку взимку дбай. В гру із вами ми зіграємо, що безпечно, а що ні узимку відгадаємо. Зима веселощів пора, та щоб бідою не кінчилась гра, коли граєш ти у сніжки, кидай їх діткам тільки в ніжки. У голівку так і знай, сніжкою не попадай. Сніжка хоч там і сніжинки, та колюча, мов ялинка, ще й тверда, холодна дуже. Пам'ятай про це, мій друже. Йдеш на ковзанку кататись або з друзями там гратись, до озер, річок не йди, бо накличеш там біди. Адже там крига тонка, дуже м'якенька і крихка. Може враз вона зламатись, з усіма це може статись. Провалиться можна в лід, пам'ятати всім це слід. Також ти запам'ятай, коли відлига, не чіпай бурульку, що звисає з даху. Вона колючіша за цвяха, може впасти ненароком, що й не встигнеш моргнути оком. Щоб цьому запобігти, бачиш їх, то обійди.
Коли відлига закінчилась, водичка в лід перетворилась, і крига все навкруг покрила, сніжком її запорошила. Та обережність допоможе, та врятувати діток зможе. Побачив кригу, не спіши, тихенько йди і не біжи. Якщо хтось впав, як пень не стій, допоможи мерщій. Сніжок замів доріжки й гірки, почали сніжні вечірки. Той санчатами біжить, з гори он цілий гурт летить. Тут санчата, там юрба. Ох і весела в діток гра. Щоб вона така й лишалась, і щоб лихо не з'являлось, треба дітям пам'ятати, біля дороги не можна з'їжджати. Ось такі даєм поради, мають їх малята знати, щоб зима весела була і сліз вона не принесла. Діти, ви великі молодці, все запам'ятали і важливе у голівочки відклали. У зимові ігри грайте та про безпеку пам'ятайте. До побачення!